Хлопчик, поверни голову. Ти красивий. Вітаю всіх з останнім дзвоником. Ми з Кирюшею їздимо по Києву, <laughs> обходимо для школи різні ці вчителів, хотіла сказати, лікарів для різних форм і все таке. Зараз шукаємо ще десь каву і ще до кардіолога дитина має відвести.
Ой, не ходи, Барабашу, на вулицю нашу, бо на нашій на вулиці дівки чаровниці. Ой, котора дівчинонька чорні брови має, ой, то тая дівчинонька й усі чари знає. Ой, на нашій на вулиці, ой, на нашій вихи, вигравало два козаки вороними кіньми. Ой, на нашій на вулиці дівки чаровниці, закопали горшок каші посеред юлиці. Жир-жир на жирасу, часу Барабашу привалила кашу. Жир.
Горшок каші, горшок каші, ще із воза швирня, щоб на нашій на вулиці збиралася збирня. Горшок каші, горшок каші, ще із рака клешні, щоб на нашій на вулиці не ходили брехні. Шичить на жирацу, часом барабашу припалила кашу.
Щаслива дитина, школа закінчилась, мама. Остання. Кирі, ну вже не настільки. Вже весь обмочився. Матня мокра.